Вітаємо вас, наші глядачі!
Ми дуже раді вас бачити в школі Мальвіни. Як твої справи, Буратіно? Що новенького?
Я, Мальвіночко, вже розповідав нашим малятам про тварин, яких бачив у зоопарку.
І що це за тварини?
Я тобі розповім. Він такий, ти не уявляєш, але спочатку відгадай загадку.
Я слухаю тебе.
Хитрий, хижий і смугастий, пазуристий і кликастий. Сам він родом із тайги. Здогадалась, хто такий?
Так, це ж тигр. Його ще називають господарем тайги.
Вони такі смугасті.
Так, і в кожного тигра свій неповторний смугастий малюнок. Якщо тигра поголити, то й шкіра в нього з таким самим малюнком. До речі, тигр – єдина кішка, в якої смуги, а не плями.
А мені розповіли, що тигри – хижаки, і за день в зоопарку вони з'їдають до десяти кілограмів м'яса і пів кіло риби.
А ось по деревам вони лазити не вміють, як, наприклад, леопарди.
Але розбігтися і заскочити на дерево тигр зможе, так що ховатись на дереві від нього не варто.
Так, ти правий, Буратіно, але не лякай наших малят. В наших краях тигри не водяться. Давай краще подивимось мультфільм.
Тигр, тигр. И такой же он полосатый, и хвост, как у меня. Посмотрим, посмотрим. И усы точь в точь, как у меня. Эх, я сейчас как возьму, как стану тоже тигром. Вот они тогда узнают.
Ты, ты кто? Ты что ли не видишь, что я тигр? Ты послушай, как я рычу. Ну что, страшно? Не очень. А куда ты идешь? Я иду искать добычу. Я вообще могу съесть целую лошадь. Правда? Целую лошадь? Целую лошадь. Ага. Вот он где. Теперь-то я ему покажу. Ну как же это я забыл, что я тигр? Надо было зарычать на него пострашнее. Он бы сразу испугался. Вот кого я испугаю. Отпусти меня сейчас же! Ты что, не видел, что ли, что я тигр?
Он, наверное, сам никогда не видал тигров, вот и дерется. Ой, этого-то я не отпущу. Но почему меня никто не боится? Ого! Значит, все-таки я тигр? Мама, мама, послушай, ну, мама! Мама, я тигр. Я сейчас как напугал, как его, этого, с длинным хвостом.
Глупенький. <laughs> Это, наверное, была мышь. А мыши всегда нас боятся.
Всегда боятся. И меня тоже. Вот здорово! Тигр, тигр, тигр! Послушай, тигр, я Я нашел тебе добычу. Там большая лошадь, вот. <laughs> Да что ты! Я уже больше не тигр. Быть тигром совершенно неинтересно. А, а как же лошадь?
Ось такі вони, великі смугасті кішки.
А смугасті речі люди називають тигровими.
Намалюйте нам, малята, які це тигрові, а ми покажемо нашим іншим глядачам.
До побачення, малята!
До нових зустрічей!